Друзі, мої вітання! Ви на каналі FIL Fishing і сьогодні ультралайтова ловля. Вечірня ловля на річці Сіверський Донець. Спробуємо половити окунька. Річка там внизу. Зараз спускаємося до річки і почнемо нашу рибалку. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Позаростало капець. Давно я тут не був. Кропива, колючки, тропки майже нема. Але хтось ходить. Опа, опа, опа. Отут, до речі, була вода. А зараз її дуже мало. Дуже критичний рівень у нас зараз по воді. Упала вона, омеліла. О, хтось садок загубив. А що тут у ньому? Пустий. Бачите? Ось і прийшов і одразу садок знайшов. Так. Де ж тут ловити? О, все в траві. Все в траві. Майже не покидаєш. Ну тут чисто під берегом спробувати і далі шукати чисті місця. Ладно, ще швидко збираємось і спробуємо щось піймати. Так, друзі, по снастям. Фінеза Корта 632. Ультралайт. Від 0,5 до 6 грамів. Каратиш 1,91 м. Катушечка Shimano Vanford 2500. І шнурочок 0,6. 0,6, бо дуже багато трави. Да, на закид це повлияє, закиду не буде. Але ж будуть багато обрив, якщо ставити 0,3 шнур. І тому 0,6. Підножна ловля, ковирялочка, така каратишик. Інакше не вийде, будемо обриватися, бо трави до фіга. Кувшинка он. Вона зараз крепка, її багато. Водичка, кстати, вже починає аж зацвітати. Я бачу, що вона не така вже прозора вона. Вона ж була як сльоза. Тому що жара. Жара у нас кошмар яка. Спека.
Взагалі я планував червонопірку половити на кузнечика. Ну це ж треба ще кузнечиків наловити. Ну то може ще спробуємо, якщо окуня не буде, контент же треба робити. А так от чисто перевірити, вийти, де можна з берега тут половити, щоб когось піймати. Ну, водичка вже мутнувата. Травички багато, водичка мутнувата. Але рибка там десь стоїть у цій травичці. І нужно попасти їй під носа. Якщо під носа попав, буде клювання. Ну і літня тема така, можна в товщі спробувати. Увечері окуньок може буде якось ганяти там. Може, ми його побачимо. Так, тут я сильно не розгуляюсь. Так, от зараз пару забросів ще зроблю. Якщо нічого не буде, буду далі шукати місця, де можна покидати. На пляжиках було б в ідеалі, але там багато народу. Ну нічого, пошукаємо. Може, тут буде риба. Бачите, тут тіньочок, глибиночка, мілоч гуляє. А ми зараз акуратненько під самий берег отут спробуємо під кладкою. Я тут же ловив окунців. Спробуємо зараз. Тик-тик. Когось виманити. А бачите, ось. Отут була вода, і ось нема, нема, і ось вона на метр упала. Критично упала. Так, отут щось повинно бути. Зараз вже в русло закид зробив.
Дуже багато тут уклейки. Десь ж хижак повинен бути. Друга точка, друзі, і ноль. Не в руслі, не підкладкою. Шукаємо далі. На пляжі нікого нема. І поки там нікого нема, спробувати треба тут окуня піймати. Зараз близько не підходжу. О, відразу клювання було. На пісочку. Близько не підходжу до берега, бо вода тут чиста, і окунь мене бачить. Ну, клювання було. Дюбнув, але по чомусь не доїв. Спробуємо повторити. Чуть далі закид. Я знаю, що там чисто, там народ, купальщики вибили, там пісочок. Вон щось ганяє даже. Десь тут повинен бути окуньок. Пастись. Але один раз дюбнув і все. Щось не захотів. А чому? Бачу в окулярах якусь рибу. Даже не зрозумію, що то. Похоже, якась плотва, що ли. Ага. Зараз ближче підійду. Да, там зграйка плотвичок стоїть. Ну, тут треба обловити. На пляжу завжди дежурний окунь є. Тут теж, бачите, он, як вода впала. Так, на самому пляжу нічого. Зараз трішечки вліво підійду. Побачимо, що тут. Тут трошки течія більше. Під берегом, може, хтось стоїть. Малька багато. Обично тут в таких місцях окунь ховається. Спробуємо в траву закид зробити. Получиться там провести, не получиться. Води дуже мало, а трави багато. Зараз під самий берег. Може, тут хтось стоїть. Да, малька багато, а окуня нема. А ну-ка тут в окошко.
Нікого. А ну-ка, в наступне окошко. Що далі? Хто тут нас чекає? І тут нікого. А ну-ка ще далі. От туди, під самий острів. Під очеретик. Теж нікого. Странно, дуже странно. А ну-ка, чуть-чуть далі. Там он бачу в окулярах є пісочок. Пісочок є, але багато трави. Де ж окунь ховається від нас? Давай клюнь, ми тебе все одно відпустимо. От одне клювання було на пляжу і все. І все, друзі. Бачу окунчика маленького. Клюне чи ні? В общем, на пляжі одне клювання і все, один тичок. Чувствую ще пару точок і буду переходити на червонопірку. Буду шукати кузнечика, ловити і питатися ловити червонопірку, робити контент. Ну, зараз ще перевірю пару місцин і побачимо. Так, друзі. Ну що, ще пару точок і переходимо на червонопірку. Ось стара груша, тут під нею клювання були. Перевірена точка. Зараз спробуємо. Води дуже мало. Я думаю, може риба і в русло вийшла. Але я зараз тут проб'ю русло. Поставлю 3 грамчика і проб'ю русло. Води мало, плюс вона тепла і зацвіла. Мабуть, риба уйшла в русло. Ну, ми спробуємо. Ну, тут нема тут окуня на цих місцях. А ось тут під берегом, де я ловив раніше їх, тут вже рязка, кувшинка, нічого взагалі не половиш тут. Ну ось 1,5 грамчика вольфрам на 0,6 шнурі. На середину річки я бросаю. Ну, взагалі я планував так під берегом ковиряти. Так. І нікого, нікого взагалі. Одне клювання на пляжику, і то не доїв.
Так. Ладно, зараз спробуємо з русла. Якщо клювань не буде, будемо переходити на червонопірочку, друзі. Ну що, ось. Кейтеч свінг 2 дюйма. На офсетіку 3 грамчика вольфрам і у русла. Якщо от не буде на це клювання, то все. Можна переходити на попла-поппер. Побачимо зараз. Можливо, окунь в руслі. Ну, він там і повинен бути. Я думаю, він там і є. Треба ще його уговорити на клювання. О, друзі. Ось він, окунець. Ну, хоч один клюнув. Ну і то під берегом, на моєму пляжику, котрий я сам робив. Ось такий окунь гарний. Бачите, який. Оце один окунь. Змінив я 5 чи 6 точок. Він клюнув, тут я побачив, що під берегом стоїть якась риба. І думаю, це голавлики. Думаю, зроблю закид. І на кайтича, на свінга він клюнув. Зараз я його відпущу. Ось так. Красавчик. Іди. Плюхнув. Ну, друзі, спробуємо ще разочок. Може, він там не один, може, там ще є. Я бачу багато червонопірки гарної. Треба срочно ловити кузнечик. О, ще один був, зійшов. А ну зараз зміню. 1,5 грамчика поставлю. Так, друзі, клювання було, але зійшов. Зараз ще спробуємо туди же. Тут активний повинен бути окунь, тут течія, поворот річки. Якщо він є, то він одразу хватає.
О, клюнув, клюнув під берегом. Бачите? Ще один матросик. І цього разу спрацював фіштелик. Ось у мене такий олівочка Мавіні. Він гарно працює. Так, окунь пішов. Пішов у воду, плюхнувся. Зараз ще спробуємо, може ще є. Ось два окуня з точки. Тут він активненький. Тут він є. Ну, на пляжиках окунь це класика. І тут ще течія. Повинен він тут був бути. Зараз я ще от сюди закид зроблю. Я знаю, що там чисто, я там травку виривав. Нема більше, друзі. Ось активних я спіймав двох. Одне клювання було і все. І не хоче більше клювати він. Або розпугав, або взагалі тут більше нема активних. Ну, зараз червонопірку спробуємо. Тут кузнечика можна спіймати. Зараз спробуємо. Так, ось такий стрибунець. Поймав 5 штучок тут. Лапки їм повідривав. І зараз підкрадуюсь, тут десь червонопірка гуляє. Так, бачу її. Зробимо закид. Так. Вона ж шуглива така. Щось там ходить, ходить. Нічого, зараз зробимо закидочок. Он зграйка стоїть. Клюне чи не клюне. О, одна підійшла. Стрибунця заїла. Іди сюди. Ось така червонопірочка перша.
Клюнула у нас відразу на стрибунця. Маленька, але ж таки клює. Зараз спробуємо ще. Так, стрибунець наш. Там і голавлики ходять, але їх сложно уговорити на клювання. Так. Так, побачимо, де вона стоїть. А стоїть вона в самих чепижах. Ж туди і не забросиш. О, закид зробив. Вона як голавля атакує. Так, бачу, підходить там гарно, гарно стоїть. Поки не клює собака. А ось і друга червонопірка. Розмір невеликий, але ж є клювання. Опа. Ще одна. Ще одна. Під завалом стоїть червонопірочка. Покльовка є. Але не засікається гарно. О! Ще одна. Вже третя з точки. Ось така червона пірочка.